Я всіх вітаю на каналі Історії Кравця. Хочу швиденько на питання відповісти, яке було під відео, як я збирала свою спідницю зі складками. Це буде на папері, але принцип той же самий. Дивіться, ось тут, по верхній частині, тут у вас є талія. Зараз я її підпишу, що це не пише. Добре. Це талія. Ось це. Тут у вас низ. Ви берете, от заклали складку. А, дивіться, це зовнішня сторона, зовнішня, це внутрішня. От. Ви розмітили на зовнішній стороні, на внутрішній стороні, як вам буде зручніше, намітили собі, як закладаються у вас складки, кордони між цими закладками, так, запрасували перед тим, як зшивати. Ви все це діло запрасували. Далі ви берете, дивіться, це зовнішня сторона, зовнішня сторона, це талія. Ви перевертаєте все це діло. Ось у вас закладена складка, як ось тут буде прокладатися у вас перший шов, ось тут. Тут у вас згин, тут у вас буде перший шов, шов як на складку, складка, виточка. Тому що ми по талії тут забираємо трошки частково в кожну складку ми забираємо об'єм нашої талії чи наших стегонь, так, ту виточку, яка є. Ви ось тут прокладаєте строчку. Ось тут. А, що хочу сказати, наприклад, якщо я взяла тринадцять сантиметрів ось цю довжину, так, то я тут не дострочую, ну, трошки, декілька міліметрів, там дванадцять і сім, дванадцять і вісім, десь так. дванадцять і сім, дванадцять і вісім. Я десь ось так не дострочую до цієї точки. Потім в мене все вже запрасовано. Ви ще раз можете піти на праску і ще раз всі ці закладинки, ось ці всі строчки відпрасувати. Вам то буде найкраще. Тому що ви потім можете ось так перевернути на зовнішню сторону і е, взяти ось тут ще раз, тут у вас вже буде застрочено. І ви ось тут запрасовуєте. Знаєте, як я візьму, зроблю, щоб була начебто застрочка, щоб воно в нас вже тут трималося. Я закрию зараз скотчем. Ось так. Тут вже застрочено.
А далі було питання, якщо я правильно зрозуміла то питання, як підли, підлізти, відстрочити верхню складку, якщо ось тут вже застрочено. Перед тим, як робити, увага, перед тим, як робити фінальну відстрочку по цій складці, так, ось вона, закладинка, я спочатку відстрочую ось цю частину, ось цю закладку. І я її відстрочую, мені тоді, так як я не дострочила тут буквально пару міліметриків, я можу відгорнути ось так тканину, підкласти, ну там треба трошки підлізти, навіть якщо у вас ось сюди, прям в куточок, там де строчка закінчується, не влізе, ви можете на два міліметри відступити і почати свою відстрочку в край цієї складки. А потім ви можете, я візьму чорний, тому що там скотч, а це перманент. Потім вже ось тут у вас тринадцять сантиметрів повинні закінчитись, і тут у вас недострочено, так, до цієї внутрішньої строчки. Ви потім візьмете ось так, відстрочите в край на один міліметрик по верхній частині до цих тринадцяти сантиметрів. І у вас тоді все буде триматись. І ось ця верхня строчка, і ось ця верхня закладка. Ще я показувала, що я відстрочила, застрочила ось тут, ще раз відпрасувала, і потім прокладаю ось тут внутрішню ось цю складку зі строчкою, для того, щоб, це я роблю для того, щоб в мене просто тримались закладки, щоб я потім після кожної, наприклад, кожного прасування, навіть після чистки, навіть після, чи то, якщо це буде прання після прання, щоб я не заморочувалась, в яку сторону в мене повинні закладатись, як оті стрілочки на штанях, розумієте, то я ось тут маю можливість закласти ось цю відстрочку. Зараз я іншим кольором, щоб воно було зрозуміло, що тут у мене відстрочка поверх, а тут в мене відстрочка самої ось цієї зовнішньої закладки. І все. І в мене тоді вони тримаються собі, я потім можу собі їх прасувати скільки завгодно, і все на своєму місці. А ще одне, коли в мене йде ось тут згин, я, можливо, забігаючи наперед, тому що все ж таки я це показувала, я, в мене йде підкрійна, так? От вона в мене тут підкрійна буде. Я зараз не доклею нічого. Я підкрійну прострочую, поки в мене розгорнуті всі складки.
Не застрочені ось тут з внутрішньої сторони і не застрочені ось тут з зовнішньої сторони. Я беру і всі ці підкройні, тому що у мене нерівний низ, я не роблю підгину, я відстрочую повністю, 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 воно в мене відстрочено і аж сюди йде. Але в мене тут є боковий шов. Я до бокового шва після цієї останньої закладки, ось воно в мене ось тут відстрочено, відстрочено, я не доходжу якийсь проміжок, який мені буде зручний для того, щоб поєднати мені два бокових шва спідниці, обробити їх там під оверлок, не під, як завгодно. А потім я беру їх, зшиваю, я підшиваю залишок моєї обтачки понизу, і потім, знову ж таки, праска, В Т О, все та і, і так далі. І потім вже закінчую свою, іншим кольором покажу, закінчую свою ось цю відстрочку, обережно ховаючи ниточки так, щоб не було ніяких там лишніх ось тут закріпок, і щоб не було видно, що воно там якийсь шмат застрочений окремо. Я сподіваюсь, вам таке відеопояснення прийшлось до душі і все записалось. Тож, до нової зустрічі, ставте запитання, поки я зараз наскоро вільна, я вам можу відповісти. Всім до побачення!